30-40% випадків раку можна запобігти за рахунок здорового способу життя. Суперкорисні омега-3 жирні кислоти стають шкідливими. Ці клітини жирові, вони виділяють цілий коктейль із різноманітних молекул, молекул запалення. Але що ж нам треба їсти, щоб захистити наш організм від ризиків онкології? Вітаю вас, дорогі друзі! Мене звати Oksana Skytalinska, ви на моєму каналі, каналі лікаря-дієтолога, де багато розмов про здоров'я, про довголіття, про здорову і нездорову їжу, і взагалі про все те, що допомагає нам жити довше і якісніше. І ми багато говоримо про науку. А сьогодні ми обговоримо тему, яка може врятувати життя – харчування для профілактики раку. Але перед тим, як ви будете слухати, обов'язково поставте свій лайк і подивіться на перший прикріплений коментар і інформацію, яка до цього відео. Там ви бачите посилання на банку і буду вам неймовірно вдячна, якщо навіть вартість маленької кави ви перекинете на цей канал. Це допоможе нам краще, якісніше працювати нашій команді, команді операторів, монтажу і так далі. Ну що ж, поїхали. Як говорить популярна істина, хворобу легше попередити, ніж лікувати. І це особливо актуально в питаннях онкології. Кожного дня в нашому організмі з'являються ракові або мутантні клітини, але близько 99% з них знешкоджуються різними природніми механізмами. В першу чергу це апоптоз. Апоптоз – це програма самознищення клітини, тобто клітина робить собі харакірі, грубо кажучи, для того, щоб зберегти весь організм. Другий механізм – це ремонт ДНК, коли відновлюється наша дуже важлива інформація, записана в ядрі клітини, і життя клітини зберігається. Імунна система, вона визначає і знищує ось ці мутантні клітини. Проте, якщо харчування буде невідповідне, то ці механізми вони будуть слабшати, а ризик розвитку раку буде зростати. Уявіть собі, що зараз каже статистика, можливо, ви її знаєте, але я вам нагадаю. За даними Гарвардської школи громадського здоров'я, 30-40% випадків раку можна запобігти за рахунок здорового способу життя, включаючи харчування. 30-40%. Уявіть собі, які величезні важелі є в наших руках. Всесвітній фонд дослідження раку і Американський інститут дослідження раку підтверджують, до 40% випадків раку реально попередити, слідуючи рекомендаціям щодо дієти, ваги і фізичної активності.
А це означає, що понад цілу третину хвороб, які сьогодні лікують роками, потенційно можна зупинити завчасно. Які ж види раку трапляються найчастіше? Є така агенція з міжнародного дослідження раку, називається International Agency for Research on Cancer. Це спеціалізована організація від Всесвітньої організації охорони здоров'я, яка займається виключно дослідженням причин раку. І ось її дані за 2022 рік. На першому місці рак легенів, потім іде рак молочної залози у жінок, колоректальний рак, рак простати, шлунка, печінки. Це найбільш поширені види раку. В Україні і світі це лідери за смертністю і захворюваністю. Як же харчування впливає на розвиток раку? Ну, давайте будемо зараз розбиратися. Небезпечними компонентами і факторами ризику є що? В першу чергу це трансжири. Те, про що так багато говорять. Що сюди входить? Різноманітні маргарини, фритюр, різноманітні кулінарні жири. Чому? Тому що в них найбільший канцерогенний потенціал. При нагріванні олій, будь-які олії, наприклад, навіть наша улюблена соняшникова олія, якщо вона часто нагрівається, різноманітних жирів утворюються канцерогени, особливо бензпірен. І навіть суперкорисні омега-3 жирні кислоти стають шкідливими, коли їх смажити. Тобто ви смажите щось, рибу, яка містить багато омега-3 жирних корисних кислот, і ці омега-3 жирні кислоти окислюються і стають надзвичайно шкідливими. На другому місці це копченості. Ах, як ми любимо, багато хто з нас любить копчену ковбаску, копчену рибку. Вона така гарна золотиста на вигляд, так гарно пахне. Але копченості значно підвищують ризик раку шлунка. Порівняйте, у свіжому м'ясі нітрозосполук, ось цих речовин, які входять до складу м'яса, приблизно 1 мікрограм на кілограм, а в копченій ковбасі 27 мікрограмів на кілограм. Тобто у свіжому м'ясі 1, у ковбасі 27 мікрограм на кілограм. У темному пиві нітритів 30 разів більше, ніж у світлому. Ожиріння також вносить свій внесок у розвиток раку. Причому не просто якогось одного виду раку, а цілих 13 видів раку, включаючи рак молочної залози, рак ендометрії, рак нирок. Чому? Тому що, як я вже багато разів говорила і ще раз не втомлюся повторити, коли в людини є ожиріння, і особливо ожиріння ось тут, от, в ділянці талії, то це означає, що ці клітини жирові, вони виділяють цілий коктейль із різноманітних молекул, молекул запалення. І цей коктейль в нашій крові в крові людини із зайвою вагою крутиться собі, і всюди цей коктейль потрапляє разом з кров'ю до всіх тканин, до всіх органів, до всіх систем.
І, звісно, як кажуть, де тонко, там рветься. Ніхто не знає, які генетичні схильності, спадкові схильності має та чи інша людина. А можливо, на фоні такого сильного запалення десь буде виникати мутована клітина, клітина-мутант, а імунна система нічого не зможе зробити. Що ще підвищує ризик раку? Це оброблене м'ясо. Яке? Не просто оброблене, що ми там порізали собі м'ясо, потушкували, зробили собі якесь рагу. Ні, не те м'ясо, а те м'ясо, яке пройшло глибоку промислову переробку. Сосиски, ковбаси, магазинні шинки. Все, що таке рожевеньке, червоненьке, ви бачите, таке красиве і неймовірно гарно пахне, це все туди отримало велику дозу і консервантів, які зберігають м'ясо дуже добре, але навпаки не зберігають наш організм, і смакових добавок і так далі. Вони підвищують канцерогенну дію і особливо підвищують ризик раку шлунка. Виявляється, що кожні 50 грамів обробленого м'яса в день, 50 грамів ось такого ковбасного чи сосисочного м'яса в день, м'ясо важко назвати м'ясом, підвищують ризик колоректального раку на цілих 18%. Ну це дуже великий відсоток. Дослідження за 2023 рік підтверджує, що оброблене м'ясо пов'язане із 6% підвищенням ризику раку молочної залози і 18%, як я вже казала, колоректального. Буквально в цьому році був проведений систематичний аналіз 97 харчових факторів, і він показав, що 30 грамів обробленого м'яса, ще раз повторю, сосиски, ковбаси, шинка, 30 грамів обробленого м'яса в день підвищує ризик колоректального раку на 8%. Все, ось так, будь ласка, 50 грамів їсте, скільки собі грамів відріжете, стільки ризику у відсотках раку будете мати. Чому? А тому що під час обробки утворюються певні речовини, їх називаються нітрозаміни і поліциклічні ароматичні вуглеводні, які ушкоджують ДНК. І ДНК мутує настільки, що утворюється ось ця клітина-мутант, з якою не може справитися імунна система. І при якихось сприятливих факторах, які це можуть сприятливі бути фактори, якийсь стрес, якесь захворювання, коли людина, наприклад, хворіє грипом чи ковідом, чи сильно перегріється, чи, наприклад, сильно підзагорить на сонці. Ось ці фактори можуть вплинути таким чином, що ця клітина вона почне рости, розмножуватися і потім давати метастази. Який ще фактор харчовий? Це алкоголь. Чому? Тому що алкоголь підвищує ризик раку горла, рота, стравоходу, печінки, колоректальної і молочної залози. До речі, помічаєте, що от колоректальний рак і рак молочної залози надзвичайно чутливі до різних впливів. Це і алкоголь, і трансжири, як ми бачимо, і смажені продукти, і глибоко перероблене промислове м'ясо. Так от, щодо алкоголю. Алкоголь перетворюється на ацетальдегід, така речовина, яка є канцерогеном і порушує метаболізм гормонів. Що ще? Які ще продукти можуть підвищувати ризик раку? Це солодкі напої і ультраперероблена їжа. Що таке ультраперероблена їжа? Це та їжа, не та, яку ми вдома приготували, голубці, наприклад, чи зробили домашню ковбаску. Ні, це та їжа, яку вдома ми ніколи не приготуємо, тому що її покращили за смаком, за виглядом, за запахом, за консистенцією, додали барвники, додали хімічні речовини, які зробили її такою, якою просто ти навіть не знаєш, з чого вона зроблена, бо в природі такого немає. Прикладом можуть бути яскраві солодощі, яскраві солодкі цукерки, донати, ковбаса, в яку теж додають дуже-дуже всього багато, чипси, солоні сухарики, ось таке все подібне. Так от, ця ультраперероблена їжа, вона не лише онкології, але вона підвищує ризик запалення і інсулінорезистентності. Але що ж нам треба їсти, щоб захистити наш організм від ризиків онкології? Ви вже багато від мене чули, читали в моїх соцмережах, я весь час кажу, робіть акцент на зелену тарілку, робіть акцент на ягоди і на хрестоцвіті. Тобто у нашому раціоні щодня мають бути, давайте ще раз перерахуємо ось ці галочки, я їх називаю, зелені галочки. Перше, обов'язково мають бути зелені листочки. Перша галочка. Друга галочка, обов'язково у нас мають бути ягоди. Нехай це буде ложка, 2, 3. Особливо ті ягоди, які мажуть наші руки і мажуть наш язик. Це може бути чорниця, ожина, чорноплідна горобина, шовковиця. Вибирайте, що хочете, можете їх навіть змішувати. Третя важлива галочка – це різнокольорові овочі. Помідори тушковані, може бути морква тушкована і свіжа, може бути бурячок, перець, баклажан. Четверта дуже важлива галочка – це хрестоцвіття. Що таке хрестоцвіття? І ще раз повторюю, це всі сорти і різновиди капусти. Білокачанна, червонокачанна, брокколі, кольорабі, брюссельська, цвітна, а також це рукола, це редька, редиска і хрін. От якщо ви будете вживати ці продукти щодня, не треба багато. Їх достатньо ледь-ледь-ледь. Це може бути, грубо кажучи, пюре 1 столова ложка, або дуже добре вижувати ось ці овочі. Особливо цінні – це ті, які мають кольори. Наприклад, це брокколі, надзвичайно цінне, ростки брокколі, червонокачанна капуста, капуста кейл. І от якщо ви будете ці яскраво насичені кольорами їсти хрестоцвіті, ризик буде зменшуватися.
Чому? Тому що вони багаті на антиоксиданти, на фітонутрієнти, пригнічують ракові механізми, які ведуть до розвитку раку. А там є багато різних стадій. Фітонутрієнти, як і флавоноїди, вони блокують так звані сигнальні шляхи, які стимулюють ріст ракових клітин. Давайте поясню, що це означає на практиці. От ми з'їли якийсь продукт. Наприклад, ми сьогодні, у нас був обід, ми з'їли якусь тефтельку, з'їли супчик, салат із моркви з буряків зварених і з'їли салат із свіжої капусти. А також з'їли на десерт трошки ягід. Що ми одержали? Ми одержали з нашої їжі велику кількість різноманітних молекул. Це і молекули білків, молекули корисних жирів, вуглеводів складних, а також дуже багато фітонутрієнтів. От якщо ми вживаємо ці продукти, то вони впливають так на процеси, що в організмі підсилюється дія імунної системи, яка видаляє, стимулює видалення ось цих мутованих клітин, мутантів, ракових клітин, а також зменшується запалення, тому їх треба вживати частіше. От, наприклад, розберемо таку ягоду, як чорницю. Чи може бути чорниця, полуниця. У них є багато антиоксидантних властивостей. Що таке антиоксидантні властивості? От кажуть, антиоксиданти, антиоксиданти. Це означає, що в організмі завжди в процесі життєдіяльності утворюються в наших мітохондріях, утворюються молекули АТФ, які дають нам енергію. З іншого боку, в тих же самих мітохондріях утворюються вільні радикали. І в залежності від того, які ці мітохондрії, якщо людина молода, здорова, то в ній утворюється цей баланс між молекулами АТФ і вільними радикалами. Молекули АТФ дуже багато, а вільних радикалів рівно стільки, щоб вони могли виконувати свої корисні функції. А вони виконують, вони там видаляють нежиттєздатні клітини, бактерії, віруси і так далі. Але коли їх стає багато, то вони починають руйнувати наш власний організм. І тоді дуже важливо, щоб наша печінка була здоровою. Для здоров'я печінки, для детоксикації ми їмо хрестоцвіти. А додатково ми їмо різноманітні, наприклад, ягоди і листочки. Так от, ягоди мають антиоксидантні властивості, вони блокують надмір цих вільних радикалів. Вони мають антимутагенні ефекти. Що це означає? Що вони не дають утворюватися великій кількості ось цих мутованих клітин, клітин-мутантів, ракових клітин. Чай зелений, чорний, в ньому є речовини, поліфеноли, катехіни, які також блокують утворення мутагенів. Вони не дають цим мутантним клітинам рости, не дають їм метастазувати. І ось ця антимутагенна активність, вона проти широкого спектру мутагенів. Тому хочу вам ще раз сказати, Коли ми люди здорові, коли в нас нічого не болить, ми ведемо активне життя. Не забувайте включати в свій раціон щодня ягідки, салатик з капусти, трошки брокколі, трошки якихось різноманітних кольорових овочів, все. І якщо в нас буде фізична активність, хороший сон, то ми будемо мати дуже гарний таку подушку безпеки. Дорогі друзі, якщо вам подобається відео, яке ви дивитеся, якщо це цікаво і воно для вас корисне, буду вам дуже вдячна за ваші малесенькі донати. Ви бачите у першому коментарі, бачите інформацію під відео, посилання на банку. Одна маленька кава і дуже багато цікавої інформації в наступних відео. Йдемо далі. Які лікарські речовини? Це може бути кмин. Хто з вас любить кмин? Мало хто любить. А от кмин, виявляється, чи кмин правильно, він захищає організм від онкологічних захворювань. Ашваганда, є така добавка, це не українська рослина, вона росте, можна приймати у вигляді добавок. Імбир. От імбир, здавалось би, не український корінь, але надзвичайно корисний. Вони мають антимутагенні ефекти. А що ж українського можна з'їсти, запитаєте ви? Будь ласка, часник і цибуля. Вони містять сірчані сполуки, їх називають аліцини, які запобігають мутаціям, особливо проти різних видів раку і особливо проти раку шлунка. Що ще може бути? От, наприклад, такий продукт, який ви не чули, це висівки. І не просто висівки, а, наприклад, висівки рисові. Вони зменшують запалення мутації. Їх можна купити, можна будь-які висівки, можна рисові, можна їх змішати і додавати собі у суп, у будь-яке тісто, яке ми готуємо. Вони зменшують глікемічний індекс, вони не дають підвищення цукру, а ще й мають корисні властивості. Які ще я говорила, овочі сімейства хрестоцвітних. І ще раз хочу нагадати, наскільки важливу роль вони відіграють: брокколі, капуста, рукола, редька, редиска, хрін. Чому? Тому що в них є речовини, які називаються глюкозинолати. І коли ми їх жуємо, утворюються ізотіоціанати, ой, дуже складні назви, глюкозинолати, повторіть, ізотіоціанати, які детоксикують канцерогенні речовини. Тобто фрукти, овочі загалом. Вони багаті фітонутрієнтами, зменшують ризик раку горла, шлунка, легенів. Що ще може допомогти нам захиститися від онкологічних захворювань? Опа! Ферментовані продукція. Обов'язково вживайте квашені огірочки, квашені помідорчики, квашену капусточку, тому що тут містяться такі речовини, які оздоровлюють кишечний мікробіом і дуже добре впливають на нашу імунну систему. Скільки їсти? Ну, звісно, не ціле відро, але трошечки огірочка можете з'їсти. Треба ж дожувати це все.
Был у меня девочек.
Боже, таке смачне. До ферментованих продуктів також відносяться ферментовані соєві продукти, наприклад, сир тофу, який корисний для жінок, але не багато. Пам'ятаємо, що маленький шматочок сиру тофу можна з'їсти. І я завжди даю такі рекомендації для жінок. Ви купуєте вашу жіночу компанію одну упаковочку сиру тофу, ріжете її на 4-5, а то й 3 частинки, одну частинку берете собі і вам раз в тиждень вам вистачить, більше не потрібно. Також це омега-3 жирні кислоти. Вони особливо корисні для профілактики гормонозалежних пухлин. Тобто оселедець, скумбрія їсте і додатково омега-3 вживаєте. А також вживаєте насіння льону, горіхи, чіа і ще джерела рослинних омега-3. Які є свіжі наукові дані і які є механізми? Що пишуть сьогоднішні наукові журнали? От я зробила такий невеличкий науковий огляд статей. Є велика стаття за 2025 рік, називається «Їжа як захисник. Чому дієти важливі в боротьбі з раком?». В цій статті висвітлюється вплив дієтичного харчування на рак від ферментованих продуктів до ультраперероблених, тобто від самих-самих корисних і до таких максимально червоних шкідливих. І там сказано, що рослинні продукти містять природні ангіоінгібітори, ангіогенез-інгібітори. Що це означає? Що вони не дають проростати пухлинам, не просто пухлинам, а судинам і сповільнюють, не дають ось це, блокують метастазування. Що сюди відноситься, ми вже говорили, квашені продукти ферментовані, але не тільки огірочки, капусточка, помідорчики, а також йогурт, також може бути місо, також може бути кімчі, це може бути комбуча, це ніби справжній щит для організму. Вони багаті на пробіотики. Що таке пробіотики? Це живі молочнокислі бактерії, які, коли потрапляють до нашого кишечника, підсилюють дію наших власних лактобактерій, молочнокислих бактерій. А також вони містять пребіотики, тобто ті речовини, які корисні наші бактерії, поївши, виділяють у відповідь, у вдячність дуже багато суперкорисних речовин. Ось, і вони, ці речовини, вони гальмують проростання судин в пухлинах, тобто вони ніби душать у зародку ракову тканину і не дають їй розвиватися. Тобто ферментовані продукти – це ніби умовні ліки, лише природні. Вони живлять нашу імунну систему, можуть пригнічувати небезпечні пухлинні процеси. А тепер про погану їжу, про ультраперероблену їжу. Це справжня пастка. Швидка їжа, солодощі, ковбаси, чіпси – це все продукти, які повністю позбавлені всього корисного. Тільки наповнені шкідливостями. Вони містять шкідливі добавки, вони містять шкідливі жири, трансжири, які можуть провокувати запальні процеси поступово порушувати клітинне відновлення і сприяти розвитку раку. Що це означає? Це означає, що в нашому раціоні має бути таких продуктів просто на рівні нуля і звести їх до нуля. Звісно, є така формула. Хтось придумав таку формулу, науково не підтверджена, яка показує, що говорить, що 80% їжі ви можете їсти здорової, а 20% можете їсти, ну, хотіла сказати щось погане слово, трешу, знаєте, сміттєвої їжі. Але насправді немає ніде такого дослідження от саме про такі пропорції. Це психологічно хіба що людині легше. І ще одна важлива стаття вийшла в 2023 році, називається «Якість харчування і ризик раку молочної залози». Воно показало, це дослідження, що жінки, які регулярно споживають цільні зерна, тобто що їм їдять трошки невелику кількість гречки, перловки, темного рису, саме каші цільні, овочі, фрукти мають значно нижчий ризик раку молочної залози, ніж ті жінки, які цього не їдять, а їдять булочки, їдять вироби із борошна, смажену їжу, взагалі ніяких овочів. Чому? Тому що секрет в клітковині і оцих кольорових антиоксидантах, поліфенолах, які зменшують запалення, захищають клітини. Ось так. Більше того, вони впливають, діють як перемикачі генів. Вони включають хороші гени і виключають погані гени, і таким чином сприяють гальмуванню розвитку пухлин. І ще була одна стаття, яка вийшла в 2025 році, називається «Обмеження в харчуванні і рак». Вона показує, що обмеження калорій, воно активує певні білки сіртуїни, які керують обміном речовин, які сповільнюють процеси старіння. І це запускає аутофагію, процес прибирання клітин від клітинного сміття, пошкоджених клітин, зменшує ризик мутацій. В результаті організм отримує захист від раку і хронічних хвороб. Але зразу таке питання виникає, як же обмежувати ці калорії, що нам їсти? Я вам скажу так, дивіться, отут уявімо собі, що тут у мене є, що у мене є? Чіпси. От саме найпростіше, те, що люблять багато хто з'їсти, півасиком запити. Дуже багато калорій, дуже багато солі, багато смакових добавок, багато нездорових жирів, чіпси. Що в ній є? Клітковини 0, корисних вітамінів 0, корисних поліфенолів 0. Так? Тут одна їжа запалення, від якої організм горить. І в ній же дуже багато калорій. І тут їжа, це може бути гречка, риба, шматок м'яса, тушковані овочі чи якісь рагу м'ясне з овочами. І склянка ягід, зелень собі додали. Що ми маємо? Багато клітковини, корисний білок, корисні жири і надзвичайно багато ось цих протизапальних речовин. А калорій тут буде менше. Тому порівняйте. Чи може бути на місці добре не чипси, хтось не їсть чипси, але їсть якусь дуже смажене, пересмажене м'ясо, в якому багато жирів, жир просто капає, чи там готує овочі, смажить їх, смажить, пересмажує. Цього робити не треба. Тушкуємо, запікаємо, готуємо на пару і додаємо корисні жири. Масло вершкове, оливкова олія, авокадо і так далі.
Отже, які є рекомендації? Всесвітній фонд дослідження раку – це міжнародна організація, яка фінансує наукові дослідження про зв'язок харчування, фізичної активності і профілактики раку, і тому їхній звіт, їхні рекомендації вважаються золотим стандартом рекомендацій, тому що він узагальнює всі наявні наукові дані, які в світі, як спосіб життя впливає на ризик розвитку різних видів раку. Отже, їхні рекомендації наступні. Перш за все, підтримувати здорову вагу. Чому це так важливо? Повторю, тому що жир, зайвий жир – це зайве запалення. Бути фізично активним щодня, різні види фізичної активності. Рухаємося, ходимо, піднімаємося, віджимаємося, підтягуємося, стрибаємо на скакалці. Все, що можемо, все корисне. Третє, їсти обов'язково цільні злаки. Це гречка, перловка, рисова, ячнева, і ячмінна каша і так далі. Їсти різноманітні овочі, свіжі, тушковані, запечені і квашені, обов'язково бобові. Невеличку кількість фруктів, не дуже солодких, і ягоди. Обмежувати, це так дуже м'яко ще сказано, обмежувати фастфуд, червоне оброблене м'ясо, тобто сосиски, ковбаси, шинки, промислові, солодкі напої, алкоголь. Не використовувати добавки з метою профілактики раку. Це дуже важливе питання. Дуже багато людей просто п'є жменю різноманітних добавок в надії на те, що вони стануть здоровішими. Звісно, індустрія добавок цьому сприяє. Але хочу вам зазначити, що є лише певні види дієтичних добавок, які справді дуже корисні. В першу чергу це омега-3 жирні кислоти, це вітамін Д в поєднанні з К вітаміном Д3 і К2, це може бути магній, а всі інші добавки треба дивитися, чи вони потрібні вашому організму. Тобто піти, витратити гроші, здати певні аналізи і подивитися, достатньо чи недостатньо. І навіть стосовно вітаміну Д треба сказати, що до 2000 міжнародних одиниць ми можемо вживати просто спокійно, а все, що вище, тільки на основі аналізу. Тому, дорогі друзі, дуже вам дякую за перегляд. Якщо ви маєте якісь запитання, пишіть у коментарях, бережіть своє здоров'я, тому що правильне харчування може змінити все, ну, принаймні, дуже багато. І буду вам вдячна за ваші лайки, за ваші коментарі і, звісно, за ваші донати, щоб ми могли шукати і знаходити для вас найкращу, найновішу і дуже практичну інформацію. Ваша Oksana Skytalinska. До зустрічі!